Всім доброго, гарного, тихого, мирного недільного вечора. Ми з козюлями пасемось увечері. І я трошки зніму відео, покажу, розкажу, що в нас може змінилося, які зміни в нас є. Це Жужа. Її, мабуть, всі пам'ятають, хто дивився. Вона в нас найстарша, їй дванадцять років. Ото красотка. Красотка, ти що, лягти вже зібралась? Ідем пастись далі. Ідем, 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 дорогая. Не треба лягати. Малишка. Це три дойних. Жужа, красотка, малишка. Це козьол на плем'я. Так, і дві молоденьких. Жужа, не бийся, дивись, як вона її б'є попід, попід задні ноги. Оце так і попід вим'я б'є мені малишку. Ота карамелька і оця сіренька. Це дві молоденьких козички. Оцю малишку часто всі б'ють. Вона без рога, тиха, спокійна, то її всі обіжають. Ну, всі це красотка, <coughs> красотка і Жужа рогаті. Ці малі то її не обіжають, звісно. І маємо проблеми від того, що вони її б'ють у вим'я. Маю проблеми, тільки те і роблю, що лічу їй вим'я. Деякі кози в нас вже погуляні. Ну, ці малишка, не малишка, а оця Луна і Карамелька. Вони гуляли, да, з козлом. З цим і ще в нас був один козьол, але вже його нема, тому що нема від них толку, коли їх двоє. Я не знаю, чи були вони ці малі в охоті, бо їм ще тільки півроку. Хотілося б, щоб пізніше погуляли. Но козли на них скакали. А чи погуляли вони, чи ні, ну зараз він їх не трогає вже. Будемо бачити, якщо повторно не будуть приходити в охоту, то може вони вже й погуляні. Їм по півроку. Хотілося б хоч в сім-вісім місяців їх спарувати, но ну, не знаю. Не знаю ще, не можу нічого сказати, чи вони вже кітні, чи не кітні. Так вони на вид хороші вже козочки. Не знаю, через камеру може так і не передає, може здаються малими. Ну, нормальні вони, а ще ж підростуть за п'ять місяців, поки будуть кітні.
Красотка погуляла. Правда, гуляла перша малишка оця. А красотка після неї через неділю. Да, красотка? Так, це зараз чекаю повторно. Ідемо трохи, йдемо. Якщо через три неділі не будуть гуляти, то значить, Жужа, не бий, диви, що вона робить, безсовісна. То якщо малишка і красотка повторно не будуть гуляти, значить вони вже відгуляли. Будемо чекати козеняток п'ять місяців. На лютий місяць, якщо все буде добре, на лютий місяць. Ну, наперед не загадую, бо не знаю. Три неділі покажуть, якщо повторно не будуть зриватися. Ну, ці карамелька і луна. Оце карамелька, це луна. Я не знаю, коли вони погуляли і коли будуть родити. Це не дуже мені й важно, бо їх запускати не треба, вони ще не дояться. Ну, а Жужа, Жужа ще не гуляла. Так що такі справи у нас. Ми пасемося, комарі нас кусають, мухи заїдають. Осінь у нас сьогодні двадцять друге вересня, но дуже тепло, бабине літо, красота. Тепло, тихо зараз, бо якби був вітерець, то не так би ці комарі та мухи кусали, але що ти зробиш? Що ти з ними нічого не зробиш? Так і пасемося, не бийтеся. Оце такі в нас новини, оце така в нас, е, як це сказати, в стаді переміни такі. Да, козюлі. Ну, чого ти б'єшся? Це діти їх так поназивали. Луну в цеї Луна, покажи свого лоба. В неї на лобі луна. Ану, покажи, Луна. Біленька така. Не хоче показати. Дивись сюди, морда козяча. Це карамелька. Так, малишка, красотка, Жужа і красавчик. Так ми пасемося. О, вже вечір. Вже потягнуло холодочком так.
Уже треба нам розвертатися додому. Бо зараз уже незабаром і темно зробиться. Зараз сім годин вечора. Без двох минут. Так що такі справи. А вони, ці кози, такі вредні, як тільки йти додому, вони так починають гарно пастися, що хоч бери й ночуй тут з ними на цьому полі. Да? Козявки. Так що так, друзі, показала, як ми пасемося. Всім дякую, хто дивився нас, хто заходив. Всім бажаю тихого, мирного вечора і тихої, мирної, спокійної ночі. Миру та Божого захисту. Всім пока-пока.